Постраждало на сьогоднішній день двадцять три людини поранено і, на жаль, дві загинуло. А, на жаль, серед тих, хто постраждали, хто були поранені, велика кількість дітей. І на сьогоднішній день ще діти перебувають у лікарні. Це четверо дітей, які з мамою перебувають у лікарні. Вони у стані середньої тяжкості, але наші лікарі борються за їхнє здоров'я. Наразі їх життю нічого не загрожує. Також були діти, які зверталися за медичною допомогою, їм була надана амбулаторна допомога, і їх відпустили додому. Також великій кількості мешканців наші лікарі надали медичну допомогу безпосередньо на місці, і дуже сподіваюся, що це будуть останні поранені, які звернуться за медичною допомогою. Чому так говорю? Тому що досить часто через одну-дві доби після масованих обстрілів ще мешканці цього району або цього епіцентру вони звертаються за медичною допомогою після того, як відійдуть від стресу, зменшиться адреналін, і вони все ж таки звертаються за медичною допомогою. Тож наразі фіксуємо двадцять три людини поранених і, на жаль, дві загиблих, які були деблоковані з-під завалів. На жаль, ні. Всього постраждало тридцять п'ять багатоповерхових будинків і п'ятнадцять приватних будинків. Звичайно, найбільше постраждав той гуртожиток, який був епіцентром ворожого обстрілу, там, де частини гуртожитку вже не існує, і навряд чи ми зможемо відновити в цілому цей гуртожиток, то будемо зараз вести перемовини з мешканцями щодо того, щоб виплачувати компенсацію за їхні помешкання, їхні кімнати та квартири. Велика кількість будинків постраждала, які навпроти знаходяться, які поруч знаходяться. Здебільшого там вибуховою хвилею повибивали вікна, двері, і саме такими є наслідки тих руйнувань. Наразі комунальні служби посилено працюють над тим, щоб ліквідувати наслідки ворожих обстрілів, а саме забивають вікна, двері. Зараз не йдеться про встановлення нових вікон або дверей, зараз йдеться про те, що ми маємо відновити герметичність приміщень шляхом забиття їх О С Б. Така робота велась вчора, ведеться сьогодні. Я дуже сподіваюся, що за найближчі декілька днів ми її закінчимо.